Ми напередодні Ukraine Recovery Conference, яка відбудеться цього року в липні в Римі, і де вперше буде представлена панель Human Dimension і серед них панель молоді спорту. І сьогодні ми говорили про ті виклики, які стоять перед Україною, зокрема в частині повернення нашої молоді за кордоном, наданні молоді тих сенсів, заради яких вони готові розвиватися, заради яких вони готові відчувати себе українцями.
Міністерство молоді і спорту з 2018 року розробляло стратегію молодіжної політики до 2030 року. І є, я би сказав, структурований підхід до проблем, які ми можемо зараз обговорювати і самі всередині, і з нашими європейськими партнерами. Ми розуміємо, що величезне значення мають люди, і саме тому питання культури є стратегічно важливим. І саме тому дуже важливо, що цього року на URC вперше ми говоримо про культуру.
Культура – це все, чим ми живемо. І, власне, коли ми говоримо про URC як таке, це створення коаліції однодумців, які допоможуть нам мається на увазі не лише Україні, а всім європейцям, створити фонд у питанні захисту і відновлення культурної спадщини.